Президентські вибори в РФ, які заплановані на березень, матимуть вплив на ситуацію на полі бою в Україні, прогнозує естонський генштаб. Про це заявив глава оперативного відділу Генштабу Сил оборони Естонії полковник Тармо Кундла. Цитую: майбутні президентські вибори в Росії вплинуть на зусилля обох сторін. Росія, як і раніше, намагається домогтися тактичної перемоги, нехай навіть незначної, але помітної, сказав полковник. Своєю чергою, Україна просуває свої військові дії все далі на внутрішню територію Росії, вважаючи важливі цілі враженими, додав він. За словами Кундла, оперативно-тактичні завдання Росії залишаються невиконаними. Оборона України тримається, українці продовжують операції на російській території. Він прогнозує, що найближчими тижнями російські війська здійснять рейди на українську територію в прикордонних районах Бєлгородської та Харківської областей, щоб зв'язати там російські підрозділи і змусити українські сили перекинутися і дійти до перекидань додаткових військ з Куп'янського напрямку. Водночас Донецький напрямок залишається основним плацдармом для російських військ. Більш активні бойові дії ведуться в районах Бахмута, Авдіївки та Донецька. Генерал Кундла розповів, що на Авдіївському напрямку російські війська просунулися вперед, але українські шляхи постачання поки що не перерізані. Цитую: ситуація з погляду України досить критична, але боротьба триває. На Запорізькому та Херсонському напрямках інтенсивність дій російських збройних сил значно стриманіша. Росії не вдалося домогтися будь-якого успіху. Також тримаються українські плацдарми на лівобережжі Херсонської області. Цитую. Загалом ініціатива на фронті, як і раніше, перебуває в руках російських збройних сил. Великих успіхів вони не досягли, але були невеликі зрушення. Ситуація в Авдіївці відносно критична, але оборона України тримається, сказав генерал. На його думку, заміна головнокомандувача Збройних сил України не принесе жодних змін на фронті найближчим часом. Раніше розвідка Великої Британії зазначила, що останній удар сил України по аеродрому Бельбек в окупованому Криму ще більше підірвав потенціал російської авіації. Тож бачимо такі новини військового характеру. Оцінка Генштабу Естонії, точніше генералу Естонії пана Кундла. І, в принципі, так трошки пробіглися по основним напрямкам і бачення цих напрямках саме естонського генштабу. В будь-якому разі, я нагадую, що потрібно слідувати саме Оригінальній інформації, першоджерелам. Це саме і 24 канал, який цитує перше джерело, і ви також можете це перевіряти в тому числі, але ми полегшуємо вам цю роботу. Тож обов'язково слідуйте за нами, підписуйтеся. У нас є YouTube канал, у нас є Telegram, наш веб-сайт, на якому також виходять свіжі новини, достатньо влучно і вчасно. Тож не просто будьте активними на нашій платформі, а ще й поширюйте нашу інформацію, ті новини, які в нас є, серед своїх друзів та знайомих. Бо зараз саме достовірна інформація – це як боєприпас. І потрібно спрямовувати свою енергію в правильному руслі.